Ми зробили роботу над усіма помилками, і тепер у нас нова R G B L E D стрічка, яка працює в Apple HomeKit, і вона набагато краще попередньої. Давайте дивитись чому. Передня стрічка у нас була з S M D світлодіодами, і було декілька проблем в тому, що силіконовий шар був досить важким, через це стрічка була не така гнучка. От вона була один в один така сама, як Yeelight. Yeelight стрічка, можливо, у когось з вас є Yeelight стрічка, її дуже важко. По-перше, неможливо поставити конектор, щоб зігнути, і її саму неможливо зігнути, тому що вона дуже має товстий шар силікону і просто не згинається. Отже, це затравочка. Що у нас в нашому новому комплекті? Поки я ще не розпакував, хочу сказати, що у нас є для партнерів і магазинів ем, окремі партнерські програми, і ми з задоволенням будемо з вами співпрацювати. У нас в комплекті йде більш потужний блок живлення. У нас в комплекті йде HomeKit контролер, і у нас в комплекті йде три метри стрічки нового типу. Все, що нам треба, це підключити блок живлення в розетку, підключити контролер в роз'єм блоку живлення, а також підключити саму L E D-стрічку до контролера. Зверніть увагу, щоб стрілочки відповідали одна одній. Після цього стрічка почне миготіти червоним, це означає, що вона готова для додавання в Apple HomeKit. Отже, в чому перевага цієї COB-стрічки? Як ви бачите, вона прям дуже яскрава, насправді. Давайте зробимо ще яскравіше. Ви вже все це знаєте сто разів, але керування у нас тут відбувається. І ми можемо обирати будь-який колір, і, відповідно, стрічка цей колір міняє. І вона прям, ну, вона прям супер яскрава. Отже, в чому перевага? Вона більше споживає, тому потужніший блок живлення, але й вона набагато яскравіша. Як ви бачите, ну, горить просто буквально... Горить просто буквально все. Перевага її в тому, що світлодіоди розташовані один до одного настільки близько, що вам не потрібен розсіювач. Вона просто відразу дає майже одну суцільну лінію світла. Наступна перевага в тому, що кожні п'ять сантиметрів ви можете відрізати шматочками цю стрічку і підрізати під потрібну вам довжину. Якщо цю стрічку ви хочете повісити, наприклад, за телевізором або за монітором комп'ютера, вам потрібно її зігнути. І саме цю стрічку ви можете згинати під досить великим кутом, як ми бачимо. Звичайно, не треба фанатизму, тому що можна зламати доріжки, але вона згинається вільно під досить різким кутом. Або більш цивільний метод. Ця стрічка підтримує маленькі конектори. Ви могли вже бачити у нас на сайті, їх є декілька видів. Абсолютно цивільний метод – просто розрізати стрічку і вставити конектор. Важливий момент, що зубчики на цих конекторах мають співпадати з мідними крапочками. А тепер найважливіше. Цей контролер. Ви, скоріш за все, вже бачили подібні корпуси в різних екосистемах, в різних виробниках. Ці контролери відрізняються від всього, що можна купити, тому що вони виготовляються під наше замовлення з нашими параметрами. А наш головний параметр – це плавний пуск і плавне вимкнення.
Вона вмикається досить плавно. Також вона плавно міняє кольори. Якщо ми зараз увімкнемо синій, то три секунди йде зміна кольору, і відповідно, коли ви вдома змінюєте сцену або якийсь сценарій, то у вас все відбувається плавно. Вночі у вас так само плавно вмикається світло. Для нас це максимально важливо, тому що світло, яке вмикається різко, давайте подивимось, як приклад. У нас є торшер і у нас є знизу підсвітка з Zemismart контролером. Це наступний наш комплект, про це знімемо окреме відео. Як у нас вмикається і вмикається торшер? Різко і незатишно. Як у нас вмикається і вмикається підсвітка під диваном? Ну, це ж просто інша справа. Також не забувайте, що в Apple HomeKit ви можете міняти іконочку. Іконочку того, як виглядає цей девайс. Не забувайте про це. Як ми всі пам'ятаємо, з датчиками руху ця стрічка взагалі стає чудовим велком світлом у вас вдома. Коли ви заходите додому, воно плавно вмикається. Про це багато разів розповідали, але обов'язково ще будемо розповідати в майбутньому. Ця стрічка доступна до замовлення на нашому сайті koala крапка ua. Вони мають довжину три метри, але якщо вам потрібно п'ять чи більше метрів, напишіть нам в Telegram, і ми зберемо замовлення по довжині саме під ваші потреби. А на цьому все. Побачимось в наступних відео про не менш круті світлодіодні стрічки.